Це ж саме важливе питання в нинішньому світі, тому що, знаєш, в нинішньому світі вже є ідеї, вже є інформація, в людей не вистачає енергії.
Все є.
Про цілі і цілеполагання.
Угу.
Чому інколи люди не досягають своїх цілей, інколи вони так там ставлять, як я можу заробити гроші. Вони все усвідомлюють, вони знають, як це зробити, вони там ставлять якісь собі задачі, вони ставлять ці цілі, але потім щось іде не так.
Угу.
Чогось вони від цієї цілі, вона, ну да, ну давай через рік, ну давай через два, ну давай ще щось. Вам потрібно вже сьогодні робити степ-бай-степ маленькі кроки до цієї цілі, а не відкладати їх на завтра, тому що у вас вже немає енергії, тому що ви вже так вибігалися за цей день, тому що вам потрібно був проект на роботі терміново здати, тому що вам потрібно було попрасувати чоловіку сорочку, тому що вам потрібно був костюм для дитини в школу на цей карнавал і тому подібне.
Так.
Вам потрібно виставити пріоритети і казати, ось це мій список номер один на сьогодні, а на все інше, якщо вже лишиться енергія.
Я чула одну фразу, яка сюди дуже підходить, що зараз у нас ми живемо в світі, де ми обираємо не те, що ми хочемо, а обираємо те, від чого ми відмовляємося. Тому що ми не можемо все зробити.
100%. Ну, ми не досягаємо своїх цілей, тому що ми їх не ставимо на перше місце в нашому житті.
Так.
А енергоресурс наш дуже обмежений. Енергії на все не вистачає. Нам потрібно цей енергоресурс дуже контролювати. Де наша енергія? Вона в моїх цілях, в моєму майбутньому, те, то, чому я хочу досягти, чи вона зараз в цьому прибиранні, якихось скандалах, сварках і взагалі те, що не потрібно їй туди вкладати цю енергію.